Вітаю вас, шановні підписники та гості мого каналу. Сьогодні у мене випуск трішки незвичний. Як ви бачите, стою я біля виноградних вегетуючих саджанців, які виростила разом з чоловіком своїми руками, і тепер хочу запропонувати вам до продажу. На дворі настала така гарна пора, заморозки вже, я надіюсь, в минулому, саджанці гарно закалені, і тож їх можна висаджувати. На моєму каналі є відео посадки вегетуючих саджанців, тож, передивившись його, ви впевнитесь в тому, що це все дуже і дуже просто. З ось такої рослинки ви можете запросто виростити собі розкішний кущ винограду і мати його на своїй садибі. Також зовсім нещодавно я випустила відео, в якому показано, який вигляд має саджанець на другий рік свого життя. Там я до мілких деталей розповіла, як я вирощувала вегетуючий саджанець у перший рік його життя і який вигляд він має на другий рік. Тож ви, передивившись, можете наочно убідитися, що саджанці, вирощені нами, мають гарний потенціал до життя і в подальшому будуть тільки вас радувати. А зараз я коротенько зупинюсь на тому, які ж таки я маю сорти на продаж. І тож, Алвіка. Алвіка насамперед зачаровує своїм зовнішнім виглядом. Саме ягода зачаровує. Вона крупна, синьо-фіолетового кольору, раннього сроку дозрівання. В наявності близько 15 сортів винограду. Тож вирощували ми і під замовлення. Зараз всі замовлення свої ми вже розіслали. І ось зараз я вам показую те, що у мене є в наявності. Зупинюсь тепер на інших сортах винограду, саджанці якого маємо на продаж. Це виноград Цимус. Мені особисто дуже подобається. Має, це кишмиш насамперед, має цитронний присмак. Коли вивозимо його на ринок, то я вам скажу так, подобається він абсолютно всім людям. Ось такий він, цей цимус. Має таку красиву янтарну ягоду жовтого кольору. Також є саджанці Надії Азос, це дуже старий, перевірений часом сорт. І, до речі, про всі свої сорти я не раз робила огляди. На моєму каналі є огляди цього винограду, тож, передивившись, ви можете більш детально з ним ознайомитися. Надія Азос має хрумку, смачну ягоду. До речі, цей виноград дуже витривалий до зворотніх заморозків. У прошлому році ми були від нього в захваті. Саме цей виноград Витримав всі заморозки і дуже гарно себе показав, як витривалий сорт. Він має ранньо-середній термін дозрівання. У нас на Сумщині він гарно визріває і кущ витримує гарні навантаження. Грона були навіть до 2,5 кг. У моєму відео я показувала цей виноград, тож ви можете подивитися. Я би сказала, дуже цікаве відео. Саме про те, який врожай ми з нього маємо. Виноград Сопєрнік має дуже красивий яскравий колір, малиновий, смачна ягода, має ранній термін дозрівання та грона до 1,5 кг вагою. Також виноград Ландиш, дуже шикарний сорт, я вам скажу, має красиву воскову ягоду, раннього терміну дозрівання виноград. На кущі виглядає дуже шикарно, я вам скажу. Витримує кущ гарне навантаження, має цікавий мускатний смак. Ну, виноград супер, я би сказала. Виноград Красавчик відрізняється тим, що він ультраранній, має красиву жовту ягоду, кущ тримає добре навантаження, тож сорт теж дуже і дуже гарний. Також маємо мускат Новошахтенський. Має чудовий мускатний присмак. До речі, Красавчик теж має мускатний смак. Відрізняється ягода тим, що має фіолетовий колір, красивий колір. Грона має до 1 кг. Також є саджанці винограду Руслан, який я дуже полюбляю і вам рекомендую. Ягода крупна, має сливовий присмак. Виноград дуже витривалий, грона красивючі. Також є в наявності велюр та інші саджанці. Весь перелік я вам прикріплю під відео.
Прошу звернути увагу, яка розвинена та розгалужена коренева система у саджанців.
Також телефон та контакт будуть закріплені під самим відео. Тож, якщо хочете мати в своїй садибі виноград, завітайте, зробіть замовлення і вирощуйте цю чудову ягоду. Тож на все добре, до нових зустрічей!